Привіт, друзі! Вітаю всіх, хто вивчає курс історії України дев'ятого класу. З вами Віталій Василенко, і темою нашого уроку є соціально-економічне становище земель підавстрійської України та реформи Марії Терезії та Йосифа Другого. Отже, почнімо роботу. Сьогодні ми охарактеризуємо адміністративно-територіальний устрій українських регіонів у складі Австрійської імперії. Визначимо, яким був соціальний та етнічний склад населення. Пригадаємо і деталізуємо матеріал, який ви вже вивчали. Реформи Марії Терезії та Йосифа Другого. Освічений абсолютизм. Зверніть увагу на карту на екрані. Наприкінці вісімнадцятого століття Австрійська імперія володіла Східною Галичиною, Північною Буковиною та Закарпаттям. Підвладні Австрії території називалися західноукраїнськими землями. Першим у складі володінь австрійських Габсбургів опинилося Закарпаття. Пряшівщина та Ужгород опинилися під владою австрійських Габсбургів ще у шістнадцятому столітті. тисяча шістсот дев'яностий рік. Цього року перестало існувати Трансильванське князівство, і вся територія Закарпаття увійшла до складу Австрійської імперії. Закарпаття перебувало під юрисдикцією Угорського королівства. Тому, як і раніше, головні посади в краї займали угорці та змадяризована по Угорщина місцева шляхта. Українці в королівстві не мали своєї власної адміністративної одиниці та проживали в складі різних комітатів, жупів. Вони складали більшість населення, але не мали впливу на політичне життя краю. Після першого поділу Польщі в тисяча сімсот сімдесят другому році у складі Австрійської імперії опинилася Галичина. На приєднаних землях було утворено коронний край Королівства Галичини і Лодомерії із центром у Львові, до складу якого увійшли українські Східна Галичина та польські Західна Галичина землі. Територія королівства поділялася на округи і дистрикти, кількість яких змінювалася. Буковина, яка входила до Молдавського князівства, потрапила під владу Габсбургів згідно із Константинопольською австро-турецькою конвенцією тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Адміністративним центром цього краю було місто Чернівці. Українці становили більшість населення Північної Буковини. Яким був соціальний та етнічний склад населення? Український історик Ярослав Грицак зазначає, цитую, «Західних українців австрійська влада в офіційних документах називала рутенами, а вони себе самі – русинами». Кінець цитати.
Щодо релігійної належності українці Буковини, як і Наддніпрянщини, були православними, а українці Галичини і Закарпаття – прихожанами греко-католицької церкви. Наприкінці вісімнадцятого століття з двох мільйонів двохсот тисяч населення Східної Галичини українці становили приблизно сімдесят один відсоток, поляки – двадцять два відсотки, євреї – шість відсотків. Однак поляки, хоча і були меншістю, посідали панівне становище в краї. Українців серед великих землевласників і місцевої верхівки майже не було. Про українців поляки з насмішкою говорили, що вони народ хлопів і попів, оскільки переважну більшість їх становило селянство і греко-католицьке духовенство. Саме останнє і було єдиним представником освічених верств серед галицьких русинів, виразником їх інтересів. Західноукраїнські села вирізняла бідність. Раціон селян становив приблизно половину того, що споживали європейські селяни, і складався насамперед із капусти та картоплі. Досить часто траплялися голодні роки. Протягом тисяча вісімсот тридцятих — тисяча вісімсот п'ятдесятих років смертність у Галичині перевищувала народжуваність. Негативною ознакою побуту західноукраїнського селянина була примусова купівля горілки і інших міцних напоїв, правом на виробництво яких, право пропінації, від латинського пропінаре – частувати, володіли поміщики. Виснажені такими умовами життя, селяни жили в середньому тридцять-сорок років. Яким чином здійснювалося управління Австрійською імперією? Зауважимо, її називали клаптиковою монархією, бо це була держава двох десятків націй. Австрійський уряд на підвладних землях діяв за принципом «розділяй і владарюй», намагаючись максимально використовувати національні протиріччя між різними етнічними групами та народами. В Галичині і у Західній, і у Східній, як ми вже зауважували, провідну роль у суспільно-політичному житті відігравала польська чи полонізована українська аристократія. В Закарпатті подібну роль відігравала угорська знать, а у Буковині – румунська. Вищою посадовою особою був галицький губернатор, який очолював центральні органи політичної та адміністративної влади у провінції Королівства Галіції та Лодомерії. Право призначати, як і звільняти губернатора, мав лише імператор – цісар. Адміністративні посади формувалися в такій пропорції. На вершині адміністративної системи стояв староста. Після нього – комісари – три-чотири особи. За словами українського історика Ярослава Грицака, цитую, «Враження австрійських чиновників від галицького суспільства безпосередньо після приєднання краю було наскрізь негативним. Вони застали тут анархію і насильство польської правлячої шляхти та крайнє зубожіння і моральний занепад простих жителів». Кінець цитати. Таким чином, основне завдання старости полягало в придушенні будь-яких проявів незадоволення пануванням Габсбургів та наведення порядку і соціальної дисципліни. В розпорядженні старости перебувала жандармерія, І вони могли на випадок потреби використовувати військові частини, розташовані на території повіту. Низову ланку складали органи самоврядування, які обирали жителі міст і сіл. Адміністративні функції у сільській місцевості передавалися домініям, тобто землевласникам. Звичайна домінія складалася з кількох сіл, що належали одному землевласникові. Землевласник на цій території представляв судову виконавчу владу та діяв як представник держави. Про це Іван Франко писав так, цитую: «Пан сам або через свого мандатора стягав із хлопів цісарський податок, вибирав рекрута, іменував громаді війта й присяжних, розділював і казав виконувати шарварки, накидав фірманки. Крім того, мав пан над хлопами право вітцівське, міг їх карати на тілі, і на лихо ніякий закон не обмежував розміру тої кари». Кінець цитати. Таким чином, губернаторське управління було основним органом влади. Управління мало широкі повноваження та владу, військову силу і водночас перебувало під постійним контролем центральної влади. Українські землі були найвідсталішими австрійськими провінціями. Відсутність промисловості і торгівлі, великих міст, шляхів сполучення, закріпаченість, бідність і неосвіченість українського населення. Чи пам'ятаєте ви, як називався політичний курс Марії Терезії та її сина Йосифа Другого, який передбачав помірковані реформи та подолання феодальних пережитків? Це освічений абсолютизм. Реформи Марії Терезії та її сина Йосифа Другого проводилися в аграрній, освітній та релігійній сфері, а також в управлінні. За словами Ярослава Грицака, австрійська імператриця Марія Тереза та її син Йосиф Другий провадили модну тоді серед європейських монархів політику просвітництва, основною засадою якої було узалежнення могутності держави від поширення освіти та всеможливих свобод її підданих. Кінець цитати. В тисяча сімсот вісімдесят другому — тисяча сімсот вісімдесят третьому роках в Галичині відбулася аграрна реформа. Вона скасувала кріпацтво, особисту залежність селянина від пана та обмежила панщину трьома днями на тиждень. Відбулися також інші зміни на користь селянства. Було заборонено збільшення поміщицьких землеволодінь за рахунок селянських земель. Суд над селянами мав здійснювати спеціальний чиновник, а не пан. Тому Галичина практично не знала селянських повстань, але знала безліч судових процесів між поміщиками та селянами. Як пише український історик Ярослав Грицак, цитую, до середини дев'ятнадцятого століття у східній Галичині практично не було села, яке б не судилося з своїм поміщиком. Кінець цитати. В освітній сфері в тисяча сімсот сімдесят сьомому році започатковано навчання рідною мовою у початкових школах. В тисяча сімсот вісімдесят четвертому році відкрито Львівський університет, при якому для студентів-русинів було створено Студіум Рутеніум – Руський інститут, де науки викладалися церковнослов'янською мовою. Це мало величезне значення для пробудження національної свідомості українців Галичини. В релігійній сфері величезне значення мала подія тисяча сімсот вісімдесят першого року, а саме зрівняння в правах усіх церков Австрійської імперії. Як пише Ярослав Грицак, цитую, у тисяча сімсот сімдесят четвертому році Марія Тереза оголосила про свій намір покінчити з усім, що могло дати привід уніатам вважати себе гіршими від римокатоликів. Було заборонено вживати термін уніат як образливий. Церква була підпорядкована державі, а священники були прирівняні до державних чиновників. Кінець цитати. А у Відні в тисяча сімсот сімдесят четвертому — тисяча сімсот вісімдесят четвертих роках при церкві Святої Варвари було відкрито семінарію Барбареум для навчання греко-католицького духовенства. Релігійна толерантність стосувалася також тих, хто сповідував православ'я та юдаїзм. Під впливом реформ освіченого абсолютизму український селянин отримав особисту свободу, право мати власну церкву та навчатися у школі рідною мовою. Це мало надалі вирішальне значення для початку процесів національного відродження в західноукраїнських землях. Але це вже тема наступного уроку. Поміркуйте над тим, чим різнилася система управління та соціально-економічна політика в Австрійській та Російських імперіях. Додатковий матеріал ви зможете прочитати в конспекті. Перевірити свої знання вам допоможуть тести. Успіхів вам!